Добрий день, любі мої діти! Продовжуємо знайомитися з ознаками осені.
Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги буде добрим щодня. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. В природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна із чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше. Тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота і сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом опадає на землю. Осінні місяці – вересень, це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни в неживій природі. Дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані, яблуні. В житті тварин відлітають теплі краї птахи, готуються до зими звірі.